Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я зроблю на правий лівий берег. Все ж таки мені це важливо. І також прошу вас відреагувати, чи потрібно мені викладати цей розклад вам в Ютубі. Чи він вам потрібен. Я можу його просто не викладати. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з ракетними ударами по місту Запоріжжя, по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години. Яка буде з цим ситуація? Ну, звісно, вони будуть кидати ракети. Це є до них, є в них ці дії, ці бажання. Ось ця карта, король жезлів. Тут двійка перевернута. Якось воно в них не дуже гарно вийде. Давайте подивимось дії наших З С У. Вибору в наших людей немає. Просто немає. Е- ну, що вам сказати? Це гарні новини, це гарні дії, але вони робляться якось по сімки в напряг. Ми боремось за своє, але не дуже вдало. І тут, і тут якась ситуація непонятна. Тут невдало, і тут невдало. Який ітог буде цих дій? Ітог. Десятка перевернута. Ну, я можу сказати, що так. Буде удар. Буде удар по лівому, по правому берегу. Карти це показали. Десятка. Але вона перевернута у нас. То трошки зм'якшується та ситуація.
Трошки зм'якшується ця ситуація. Яким чином? Давайте подивимося. Імператриця падає. То я можу сказати, що і будівлі, і люди будуть цілими. Давайте перевіримо, чи будуть е, втрати людські. Нестабільна ситуація, але вона все одно є. Тобто стабільність, але перевернута. Ну, може, будуть якісь поранені, але просто, або просто перепугані. Чи будуть втрати будівель? Ну, по цій карті скоріше де захист. Скоріше де захист, ніж е, погано. Бачите, які карти падають, імператриця і жриця разом. Е, і ця карта, вона все одно стабільність, але не дуже, ну, така, знаєте, непохитна, трошки, трошки така, так собі. Ну, ось вам правий берег. Ось вам правий берег. В такому стані він буде. То сьогодні, може, вони будуть... Хто його зна, що вони будуть? Чесно, не хочу нічого казати наперед. Не хочу нічого предрікати нікому. Подивимось. Ну, знову, бачите, уети показали нам, що буде удар. Давайте подивимось по цій колоді. Теж правий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу, на двадцять чотири години від цього часу. Ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя. Дивимося, що будуть робити росіяни. Ну, я вже можу сказати, що давайте подивимося, що будуть З С У робити. Я ж сказала. Будуть удари по правому берегу, це все це на це показує. Ось, пожалуйста, все. От вам уети. Ой, уети, кажу, кажу, єгипетське таро. Чи будуть людські втрати?
Ну, ця карта погана, вона показує, що буде щось таке. Домівки те ж саме. Правий берег сьогодні песимістичний прогноз. По-гіршому йде, тут і башня, і перевернута смерть, і мир, і імператриця, і по вісімки. Ця карта більш показує, що нема впевненості, зрадники, то не дуже показує на людські втрати. Але імператриця — це немає захисту, і тут ідуть збитки. То можуть бути і людські, і людські якісь проблеми, і фізи... матеріального плану проблеми. Ось вам, пожалуйста, дивіться, значить, ці, ця колода показала нам, що теж то є такий варіант, і по цим картам також підтвердився. То сьогодні може буде правий берег. Але я вам можу сказати, що це все людський фактор. І то, що вони гепнули отаким своїм способом, це було спонтанне рішення, це точно. Я в цьому впевнена, що то було рішення прийнято їми спонтанно. А по крайній мірі, іменно і по Запоріжжю. Чому, я навіть вам скажу. Чому? Тому що м- десь пару днів назад, виходить, вони хотіли пройти далі, по-моєму, через Гуляйполе, чи, в общем, у них були там пориви пробитися, але вони получили по мордам, получили звіздюлей, відкатилися ще далі, то оця месть вона і добавила ще це все діло. Так, ми з вами подивилися на цій колоді. Ну і давайте традиційно подивимося стовпчики. Ну, обі колоди показали по правому берегу, бачили, що. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя, яка буде ситуація від цього часу на двадцять чотири години по, в ситуації з ракетними ударами, нанесення ракетних ударів по правому берегу міста Запоріжжя. Так, да, буде це так чи ні?
Буде. Всі три карти, ця під питаннячком, але вона теж позитивна. Всі три карти показують, що буде. Так. Відповідають так. Буде. Ось вам правий берег. Ось вам правий берег. Я його зараз зразу викладу, щоб ви вже не... Давайте я подивлюся ще на... Ну, ладно, добре, я зроблю іншим відео теракти, бо я за них забула. А воно там дуже співпадає, бо взривоопасна ситуація, вона може бути іменно, іменно в цій сфері. Все, люди. Такий був розкладик на правий берег по ракетним ударам на добу. Почуємось, па-па.